Сьогодні говоримо про популярний кросовер Nissan X-Trail третього покоління, який випускався з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Цей автомобіль здобув популярність на українському ринку завдяки просторому салону, комфортній підвісці та вибору надійних двигунів. Тож давайте розглянемо його технічні особливості, типові проблеми, а також обміняємось порадами щодо вибору вживаного авто. Основними силовими агрегатами на X-Trail є бензинові двигуни об'ємом два літри M R двадцять D D та два з половиною літри Q R двадцять п'ять D E. Дволітровий мотор оснащений безпосереднім впорскуванням, форсунки надійні, хоч і дорогі. Ланцюг Г Р М має ресурс понад триста тисяч кілометрів. Головна проблема цього двигуна – періодичні витоки оливи з-під клапаної кришки чи піддону. Якщо регулярно міняти оливу, не рідше раз на десять тисяч кілометрів, цей мотор здатен без серйозних ремонтів пройти чотириста тисяч кілометрів і більше. Більш потужний два з половиною літровий двигун з розподіленим впорскуванням має схожі проблеми, але трохи частіше втрачає оливу, тобто під'їдає, особливо при великих інтервалах між Т О. Ланцюг на цьому моторі служить приблизно двісті тисяч кілометрів, після чого потрібна заміна при появі шуму або помилок синхронізації. Варто зазначити, що цей двигун чутливий до якості обслуговування та встановлення Г Б О, оскільки зустрічались випадки прогорання клапанів. Найменш поширений варіант – турбомотор один і три літри H R тринадцять D D T, розроблений спільно Renault та Mercedes-Benz. Ця версія комплектувалася лише переднім приводом та роботизованою К П на сім передач. В цілому агрегат добре зарекомендував себе серед інших моделей бренду, але через низьку поширеність відгуків про його експлуатацію саме на X-Trail мало інформації. Дизельні версії Nissan X-Trail представлені двигунами Renault, це один і шість D C I R дев'ять M, два і нуль D C I M дев'ять R і рідкісним один і сім D C I R дев'ять N. Ці мотори мають ланцюговий привід Г Р М з ресурсом понад триста тисяч кілометрів пробігу, обладнані гідрокомпенсаторами. Регулярне обслуговування потребує клапан Е Г Р, заслінка випускної системи та датчик притиску вихлопних газів. Загалом дизелі від Renault відзначаються високою надійністю та ресурсом, і інформації про них дуже багато. Найбільш проблемним місцем Nissan X-Trail є варіатор Jatco G F нуль шістнадцять E. Його ресурс в середньому становить сто п'ятдесят — двісті тисяч кілометрів, хоча і є випадки, коли агрегат проходив навіть чотириста тисяч. Проблема в тому, що варіатор погано переносить високі навантаження, буксирування та часті виїзди на бездоріжжя. Стружка, яка утворюється всередині, швидко призводить до зношення внутрішніх елементів та виходу з ладу клапанів гідроблоку, який, на жаль, практично не ремонтопригодний.
Тому краще уникати агресивного стилю водіння та ретельно слідкувати за якістю обслуговування трансмісії, або ж просто обирайте механіку. Система повного приводу X-Trail реалізована через електромагнітну муфту, яка підключає задню вісь. З варіатором рекомендується уникати серйозного бездоріжжя, оскільки він швидко виходить з ладу. На машинах з механічною ка пе муфта може перегріватися при інтенсивній пробуксовці. Тоді блок управління тимчасово її відключає. В цілому муфта досить надійна, проте часом потребує заміни сальників через витоки оливи. Ходова частина X-Trail проста, надійна і здатна витримати понад сто п'ятдесят тисяч кілометрів без серйозних вкладень, за винятком втулок і стійок стабілізатора. Передні важелі ходять понад двісті тисяч кілометрів. В задній підвісці варто звернути увагу на обслуговування розвальних болтів, які часто закисають. Важелі та сайлентблоки легко змінюються окремо за регламентом. Кузов X-Trail має оцинковку, проте лакофарбове покриття тонке і легко пошкоджується. Найбільш схильні до корозії місця – проєми дверей та дах, який не має оцинковки. Салон типово японський, пластик жорсткий, присутні дрібні недоліки у вигляді скрипів і швидкого зносу сидіння водія. Дрібна електроніка також не позбавлена недоліків, зокрема трапляються глюки каншини та неточності датчиків. Nissan X-Trail третього покоління – непоганий вибір, якщо врахувати нюанси з варіатором та регулярно його обслуговувати. Найнадійнішими, звісно, є дизельні варіанти на механіці або ж бензинові версії, але дотримуйтесь регламенту обслуговування. При належному догляді X-Trail здатен без серйозних проблем подолати сотні тисяч кілометрів пробігу без особливої уваги.